И жалейте побольше, и торф добавляйте, чтобы он весь
Вытаскивается. Ну, давай чуть-чуть. Ага. О. Ты на, сажай.
Це родина Атамась. Вони нові криворіжці вже ось як рік. Переїхали до сталевого міста із сумнозвісного Херсона, бо жити під тиском і системними обстрілами окупантів терпець увірвався. До висадки нових дерев у парку Мершавцева, діляться, долучились залюбки за запрошенням Центрально-міської райради. Наймолодший член родини, 11-річний Остап, оцінив таку ініціативу, хоч і зізнається, не виспався.
Ми прийшли у цей парк, щоб допомогти висаджувати дерева. В началі дня я був дуже сумний, тому що я дуже рано встав. А зараз мені дуже радісно якось.
Що ти долучився, так?
Угу.
До цієї справи.
Загалом у зеленій акції взяли участь більше півсотні мешканців міста. Декотрі прийшли цілими родинами, але і тим, хто приходив сам, швидко знаходили компанію. Усі гуртом висадили одну сосну та 15 барселонських кипарисів. Їх шишки до Кривого Рогу з-за кордону привіз співорганізатор акції. Потім проростив майбутні дерева прямісінько у себе на балконі в горщиках, бо каже:
Мені дуже сподобалися ці дерева. Я хочу, щоб ці дерева були і поруч зі мною також. Щоб для цього не потрібно було їздити на узбережжя Середземного моря, там, в Іспанію, щоб побачити ці дерева. Я хочу, щоб вони були поруч зі мною. Це вже другий рік поспіль ми висаджуємо ці кипариси сосни. Тому я вважаю, що через декілька років у нас вже їх буде багато. Ще залишилось десь близько 60 кипарисів пророщених, які очікують наступного року, що теж бути висадженим в цьому ж парку і продовжити цю чарівну алею, яку ми розпочали ще з минулого року.
Така акція вже встигла стати традиційною, адже із 2012 року благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» опікується благоустроєм парку імені Федора Мершавцева.
Дана акція – це продовження щорічної висадки дерев. В даному випадку це весняна висадка дерев, у нас ще є осінні висадки. Це вже традиційна акція. Сюди приходять вже родини з дітьми, які вже мають тут свої деревця. Тому у нас ця акція має такий, скажімо так, попит. Дуже багато людей приходить, це дуже тішить.
Цьогорічну висадку провели, зокрема, і у рамках челендж-фесту «Весна Рудани». Озеленювали парк одразу у двох місцях. Та кажуть, на досягнутому зупинятись не збираються. Тим паче такі еко-івенти залюбки відвідують діти.
Ми запрошували сім'ї пільгових категорій. Сьогодні тут і багатодітні родини, і родини, в яких є прийомні сім'ї, родини, які є гостями нашого місця, тобто тимчасово переміщені родини.
І дуже радує той факт, що коли ми почали пропонувати сім'ям, люди самі хочуть приймати участь у таких акціях, щоб потім приводити своїх дітей, показувати свої зелені насадження.
Ці та інші висаджені дерева у парку можуть стати іменними для тих, хто зробить донат на суму від 1000 гривень на рахунок програми благодійного фонду «Військовий стан». Усі кошти будуть використані на потреби для військових 17-ї окремої танкової криворізької бригади. Зокрема, їх перенаправлять на ремонт спецтехніки, яка зазнала ушкоджень в ході бойових дій, та для забезпечення гігієнічних потреб на передовій. Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.